Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою Мінойська цивілізація та Ахейська Греція. Найдавніший період історії давньої Греції – Крито-Мікенський. Пов'язаний він із Мінойською та Ахейською цивілізаціями. Перша із них виникає на острові Крит. Її дослідив наприкінці дев'ятнадцятого століття Артур Еванс. Завдяки розкопкам вдалося віднайти Кноський палац царя Міноса. Цей палац мав лабіринт, в якому, за легендою, жив Мінотавр, чудовисько з головою бика та тілом людини. Жителі Криту займалися землеробством, ремісництвом та морською торгівлею. Своє існування мінойська цивілізація припинила через землетрус, спричинений виверженням вулкану на сусідньому острові Фера. Ахейська цивілізація виникає в материковій частині Греції, де проживали племена ахейців. Їхніми найбільшими містами були Коринф, Фіви, Афіни, Тіринф та Мікени. Міста прикрашали палаци фортеці. Ахейську цивілізацію ще часто називають Мікенською, бо Мікени були головним містом. Одним із царів Мікен був Агамемнон, що повів ахейців на війну проти Трої. Події Троянської війни яскраво описує Гомер у своїх поемах «Іліада» і «Одіссея». Війна тривала довгих десять років. Лише за допомогою хитрощів ахейці здобули перемогу у цій війні. Довгий час описані Гомером події вважалися вигадкою, доки дослідник древності Генріх Шліман не розкопав легендарну Трою. Після підкорення цього міста ахейська цивілізація проіснувала ще досить довго, а потім була підкорена племенами дорійців, що прийшли із півночі.